Українська мова – це серце нації. А нація має своє обличчя, свій характер, свою культуру, мораль, честь і гідність, свої святощі, своє минуле, теперішнє і майбутнє.
Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, говорила Леся Українка.
Адже територію можна відвоювати, але коли вмирає мова, вмирає нація.
Мова – це генератор і форма патріотизму, Божий дар і ключ до вивчення культури та історії.
Говоріть українською в Україні, німецькою в Німеччині. Говоріть діалектом свого краю.
Якщо ми самі, живучи в себе вдома, не шануємо власну історію, культуру й мову, як нас будуть поважати інші народи?
Українська мова – одна з найбагатших мов світу. Окремі слова мають десятки синонімів. Слово "горизонт" має дванадцять синонімів. Абсолютний рекордсмен – слово "бити". Згідно зі словником синонімів української мови їх аж сорок п'ять.
Кожен із нас повинен усвідомлювати, що не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну, як писав Володимир Сосюра.